Інформація з перших вуст. Прямі відповіді на конкретні запитання. Відкритий мікрофон на Радіо Трек.
Вітаю слухачів Радіо Трек. Усе наше життя зараз фактично знаходиться у наших смартфонах. Саме там ми шукаємо роботу, спілкуємося, купуємо і, зрештою, дізнаємося актуальні новини. Кіберпростір – фронт, який ворог атакує. Російська пропаганда, інтернет, шахрайство та безпечні месенджери. Саме про це сьогодні будемо говорити у студії. З вами я, Діана Білоус, і рада вітати заступника начальника відділу протидії кіберзлочинам майора поліції Василя Сірацького. Доброго дня.
Доброго дня.
Е, власне, ми, як журналісти, які постійно працюємо з інформацією, зокрема і з правоохоронцями, дуже часто бачимо, що жінка в прагненні, аби приїхав до неї її невідомий коханий із заморських країн, віддала там таку суму грошей, значить, дідусь, бабуся, аби визволити свою онуку, дитину, доньку, віддали ось таку суму грошей. І це все в результаті, це все є факти шахрайства. Скажіть, будь ласка, найпопулярніші на сьогодні схеми шахрайства в інтернеті, які вони?
Ну, є їх, як зазвичай, декілька. Все залежить від того, шахраї дуже такі сильні психологи, і вони кожну ситуацію, яка відбувається в країні, в регіоні, використовують для наживи. На сьогоднішній день, можна сказати, декілька таких основних є схем шахрайських, за допомогою якої фігуранти заволодівають коштами громадян. Одна з таких – це популярна вже досить тривалий час, це недоставка товару. Тобто розміщують фіктивні оголошення в мережі інтернет, просять передоплату здійснити за товар, коли вже потерпілі перераховують кошти, оголошення видаляється, не відповідають на повідомлення про те, чи відправили товар, не відправили, тобто ігнорять в подальшому потерпілих. Наступне – це дзвінки від банків, тобто дзвонять до власників банківських карткових рахунків, представляються працівниками банківських установ для уточнення банків, даних, для те, що відбуваються незрозумілі фінансові операції з банківськими картками. Ну, під таким чином заволодівають реквізитами банківського карткового рахунку, отримують доступ до веб-банкінгу або е, спонукають людей здійснити самим перерахунок коштів. Також на даний час є дуже популярна така, можна сказати, шахрайська схема по неповнолітніх. Тобто шахраї беруть банківські карткові рахунки в неповнолітніх і за допомогою них здійснюють зарахування коштів на здобутих злочинним шляхом грошові кошти. І таким чином, коли неповнолітні передають банківські карткові рахунки для третіх осіб, вони навіть не знають, які кошти там через них здійснюється переказ. І є от зараз ситуації, коли здійснюється фінмоніторинг банківських карткових рахунків, і по рахунках проходять суми там від ста тисяч і вище. І в подальшому це вже е, необхідно сплатити е, податок на прибуток по вказаних коштах, які е, здійснюється переказ по карткових рахунках. Е, також є популярна шахрайська схема, це коли розсилають фішингові посилання в месенджерах, е, в соціальних мережах для отримання соціальних виплат. І таким самим чином власники карткових рахунках вводять реквізити своїх банківських карток і передають доступ таким чином для третіх осіб.
Скільки справ загалом по області від початку року вже розкрили, тому що, я так розумію, от, наприклад, навіть серед моїх знайомих є люди, які втрапили там через різні інтернет-майданчики там в лапи шахраїв, ну і вони вважають, що немає сенсу, типу, звертатися до правоохоронців, все одно неможливо цю людину знайти. Але я знаю, що люди звертаються і таких людей знаходять. Скільки справ по області розкрили від початку року?
Ну, дивіться, на даний час будь-яке звернення, яке приходить на лінію сто два, так само через форму зворотнього зв'язку Департаменту кіберполіції, кожне звернення громадяна не лишається без розгляду. Тобто ми відслідковуємо за підтримки банківських установ, оперативно реагуємо на кожне звернення громадян і встановлюємо або самого адміна оголошення, або того, хто заволодівав коштами потерпілих. І таким чином ми притягуємо кожну особу, яка причетна до шахрайських дій, або передаємо оперативну інформацію до тих територіальних підрозділів, де, відповідно, вчинились шахрайські дії. Тобто на сьогоднішній день, так можу підкреслити, що будь-яке звернення громадян України не звертаються без уваги і розглядається, і максимум зусиль прикладається для того, щоб притягнути винних осіб до відповідальності.
Хто ці люди? Ким здебільшого виявляються ці зловмисники?
Ну, не можна сказати, що є певна категорія осіб, що це потенційні фігуранти шахрайських дій. Оскільки, так як показує практика, шахрайські дії вчиняють ті особи, які не зайняті або не працюють ніде і хочуть дуже легких грошей. Також це особи, які ведуть аморальний спосіб життя. Ну, серед таких категорій є, відповідно, що вчиняють протиправні дії і особи, які відбувають покарання. Так само є неповнолітні особи трапляються, тобто є різні категорії осіб, які хочуть дуже легких грошей заробити.
А люди, які потрапили на гачок шахраїв, хто це? Це старші люди, це діти, хто це?
Ну, це так само можна сказати, це насамперед люди, які е, можуть, коли, наприклад, серед ночі набере, е, наберуть на мобільний телефон до е, потерпілого і скажуть, що з вашою банківською карткою проходять якісь незрозумілі операції, і там скажіть підтвердження чи нажміть одиничку. Це, тобто, люди, які не обізнані з тактикою шахраїв. Це так само можуть бути і люди похилого віку, і неповнолітні, ну, тобто в кожній категорії віковій є люди, які потрапляють на шахраїв.
Що в першу чергу повинно насторожити людину? І загалом дайте якісь такі ось загальні поради, базові для людей, як не втрапити на гачок шахраїв, на що в першу чергу потрібно увагу звернути.
Все залежить від шахрайських дій, тобто якщо ви здійснюєте купівлю товару в інтернеті і вас просять здійснити передоплату за товар, то ви спочатку передивіться відгуки про продавця, яка в нього репутація і так далі. Далі, ні, ні в якому разі не передавати будь-яким особам реквізити свого карткового рахунку, тобто це термін дії картки, сі ві-код і так далі. Якщо навіть є випадки шахрайських дій про те, що ваш родич попав в біду, то так само необхідно насамперед набрати до того родича, ким вони представляються, і перепитати, чи дійсно в нього все добре, чи він, в нього якась складна ситуація. Є випадки так само, коли несанкціоновано втручається в обліковий запис Телеграма чи соціальних мереж і надсилають, здійснюють розсилку повідомлень про надання фінансової допомоги. Якщо вам надійшли такі повідомлення, то насамперед необхідно зателефонувати з власником облікового запису і дійсно запитати, чи розміщував він таке оголошення щодо надання фінансової допомоги.
Зараз хочу я перейти до е, наступної такої дуже важливої теми сьогоднішнього нашого інтерв'ю – це російська пропаганда. Е, власне, згідно із даними Латвійського аналітичного центру дезінформації, торік Кремль витратив на російську пропаганду майже два мільярди доларів. І більшість зусиль, зусиль Росії, вони стосуються як безпосередньо росіян, так і нашої української аудиторії.
Абсолютно такі нативні, непомітні від-, відео у, у Тіктоці, наприклад, про те, як люди хочуть перемовин, або ж як українці хочуть перемовин, або ж, наприклад, у Телеграмі, е, начебто проросійські телеграм-сторінки, які е, постійно е, дискредитують українські е, наші збройні формування. Це насправді шалений потік інформації, і звичайному пересічному користувачу соцмереж дуже складно фільтрувати ось цю інформацію, яку вони читають. Як навчитися відрізняти правдиву інформацію від фейкової?
Е, ну, дійсно, з початком війни повномасштабної значно виріс рівень кіберзагроз. Зараз всі українці практично дізнаються новини з соціальних мереж і практично довіряють тому, і що поширюють і репостять в соціальних мережах, повністю в мережі інтернет. Таку дезінформацію і пропаганду поширюють усіма каналами, в тому числі є маніпуляції, фейки, що кожен українець періодично і стикається. Як розпізнати неправдиві повідомлення чи дезінформацію? Це потрібно дивитися, чи є у постах та новинах посилання на офіційні джерела, читати пости в соціальних мережах чи на сайтах повністю, не брати якийсь там уривок, а повністю читати ту чи іншу статтю. Якщо в тексті багато цифр або результати соціологічних опитувань, це так само треба перевіряти ту інформацію. Перевіряти, хто розповсюджує повідомлення, анонімний канал це чи група у Вайбері. Так само дивитись, хто являється учасником того чи іншого каналу чи групи. І таким ще, як на мою думку, є досить така основна, на що треба увагу звертати, це є на граматичні помилки. Бо як аналізуємо те, що здійснюється фейк, то дуже багато граматичних помилок і разом може бути написано з так званим суржиком.
Перекладено з російської мови на українську, це дуже відчутно.
Так, так, так.
Я знаю, що кіберполіція запустила досить такий крутий проєкт, він називається «Брама», де, в принципі, будь-яка людина може перевірити достовірність тої чи іншої інформації. Розкажіть, будь ласка, докладніше про цей проєкт.
Так, є платформа «Брама», це синергія громадян приватного та державного секторів у протидії дезінформації та незаконному контенту в інформаційному просторі.
Цілі цієї платформи – це знищення російських осередків в мережі інтернет, зменшення рівня булінгу та цькування в мережі інтернет, протидія наркотикам та шахрайствам, просвіта населення щодо інформаційної гігієни, а також залучення та мотивація громадян до активної громадянської позиції.
Де можна знайти цей проєкт? Куди людина повинна написати для того, аби скористатися?
Це можна в месенджері Telegram за пошуковим критерієм Брама можна долучитися. Так само більш детальніше в пошуковому критерію браузера ввести пошуковий критерій Брама, так само там більш детальніше все описано, які є проекти, як до них долучитися, яка мета і так далі.
Власне, про Телеграм зараз дуже багато розмов. Вони вже, в принципі, точаться і від початку повномасштабного вторгнення, що це російський месенджер, але ним продовжують користуватися. Це насправді така платформа непогана і як для українського ІПСО, так і для російського, того що люди споживають оцей весь контент, і, контент, і, в принципі, вони живуть зараз в Телеграмі з новинами. Наскільки він небезпечний насправді?
Небезпечний в тому випадку, що е, можуть насамперед це кібер, дотримуватись кібергігієни. Е, є багато випадків, коли здійснюють несанкціонований вхід до облікових записів. Насамперед це до тих облікових записів, де в налаштуваннях не е, вказано подвійну аутентифікацію. Щоб уберегтися від несанкціонованих втручань, я рекомендую в налаштуваннях всім користувачам ставити подвійну аутентифікацію, щоб доступ до вашого облікового запису не отримали треті особи. Так само Telegram небезпечний тим, що є дійсно анонімні канали, які розповсюджують ту чи іншу інформацію, і їх дуже важко заблокувати. Тобто здійснюються скарги, і вони дійсно блокуються, але для блокування тих чи інших каналів проходить деякий час, а є ситуації, де їх оперативне необхідне реагування, і щоб вони були заблоковані. І е, я б не рекомендував би, наприклад, Telegram е, пересилати чутливу чи важливу інформацію, конфіденційну інформацію. Е, також у вказаному месенджері е, становлять анонімні канали, так як я і говорив. Тому я б рекомендував би більш користуватися такими месенджерами, як Signal, WhatsApp, що також є популярні на даний час.
І серед військових, зокрема, так, також вони радять користуватися.
Так, так.
А яким месенджером особисто ви користуєтесь?
Е, ну, я спілкуюся з багатьма людьми, то деякі немає так само. Є, що дехто подобається їм просто телеграмом спілкуватися, дехто ватсапом. Тобто у кожної людини індивідуально. Тобто не можу сказати, що я більшість користуюсь там ватсапом чи сигналом.
Все по ситуації залежить, так.
Так, так.
Власне, це насправді був корисний контент, його потрібно поширювати для своїх знайомих, його потрібно передивитися, переслухати, тому що дуже круті поради сьогодні звучали від заступника начальника відділу протидії кіберзлочинам майора поліції Василя Сірацького. Перевіряйте інформацію, контролюйте контент, який ви споживаєте. Власне, про це сьогодні ми спілкувалися. Користуйтеся проєктом «Брама», який вам допоможе фільтрувати інформацію, що дуже важливо. Ось, і, звісно, бережіть себе. Дякую вам.
Дякую.
Ви слухали «Відкритий мікрофон» на Радіо Трек.